Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні тема нашого уроку – розв'язування завдань, які пов'язані з функцією корінь квадратний із х і його графіком. Для початку давайте дуже коротко пригадаємо, що являє собою ця функція і як виглядає її графік. Що стосується самої функції, то графік даної функції є вітка параболи, яка, бачите, розташована у нас в першій чверті нашої координатної площини, і, відповідно, кожному значенню х відповідає значення y, яке ми з вами бачимо на екрані. Що стосується властивостей цієї функції, то знову-таки давайте дуже швиденько пробіжимося і по ним. Що стосується області визначення, тобто яке значення може для даної функції набувати значення х. Давайте уважно подивимось на наш графік. Починається із нуля і тягнеться до плюс нескінченності. Це називається множина невід'ємних чисел. Тобто, якщо записати це у вигляді проміжку, то від нуля, включаючи саме число нуль, до плюс нескінченності. Це буде наше значення х. Область значень, тобто яких значень може набувати змінна y. Знову-таки, давайте подивимось на наш графік. Починається від нуля і знову-таки до плюс нескінченності, включаючи число нуль. Знову-таки множина невід'ємних чисел, яку можна записати у вигляді проміжку ось такого. Так, далі. Графіком є вітка параболи, те, що ми сказали, нульом функції, тобто точкою перетину з осями координат є одна єдина точка, ось вона з координатами нуль, нуль, тобто х дорівнює нулю і y дорівнює нулю. І порівняльні значення функції, більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції, тобто функція на мові математики у нас буде зростаюча. Так, кожному значенню х, чим більше х, тим більше y буде йому відповідати. Ну, а тепер давайте переходимо до розв'язування задач. І перше завдання пов'язане якраз безпосередньо з графіком, да, щойно ми повторили, тепер у вигляді тестів обираємо правильний варіант відповіді. Для функції y дорівнює корінь із х область визначення функції. Нагадую, область визначення – це яке значення може набувати х. Ми щойно з вами про це проговорили, давайте ще раз поглянемо. Це область невід'ємних чисел. Невід'ємні – це значить нуль і додатні. Тому в даному випадку шукаємо із запропонованих варіантів будь-яке невід'ємне число. Це наш варіант, який нас влаштовує. Функція, тепер читаємо уважно, має найменше значення, має найбільше значення, не має найменшого значення І має найбільше і найменше значення. Знову таки, давайте уважно поглянемо на графік нашої функції. Найменше числове значення, яке може брати наша функція, це число нуль, як по y, так і по х. Якщо ж говорити про найбільше значення, тут далі вона може продовжуватися до нескінченності, тому, а нескінченність – це невизначене число. Тому про найменше ми можемо говорити, про найбільше ні. Тож із запропонованих варіантів ми можемо з вами обрати варіант, який відповідає буквочці А, має найменше значення. Всі інші, ну, трошки нам не підходять. Далі, знайдіть значення аргументу, за якого значення функції дорівнює чотири. Пригадуємо, аргументом називають змінну х, да, функцію називають змінну y. Тобто, в нашому випадку, яким є число х, якщо відповідно y дорівнює чотири. Знову таки, якщо y дорівнює корінь із х, да, чотири дорівнює корню із х. Яким повинно стояти х під знаком кореня, щоб ми, визначаючи цей корінь, отримали число чотири? Це тільки число шістнадцять, тому що, знову таки, у нас арифметичний корінь, в даному випадку тільки додатні числа. Далі, графік функції проходить через точку. Як визначити, чи проходить графік функції через дану точку? Перевірити координати цих точок. В нашій умові повинно виконуватися наступне співвідношення. Значить, на першому місці будь-яка точка, да, пригадуємо, на координатній площині складається із двох значень x і y. На першому x, на другому y. Значить, зараз нам треба попарно перевірити, чи, користуючись значенням x, отримаємо ми значення y чи ні. В першому випадку, ось дивіться, на першому місці x, x дорівнює чотири. Корінь із чотирьох – це у нас число два, а y у нас показує мінус два, значить точка А не належить даному графіку, не співпадає як треба. Далі, х дорівнює чотири, корінь із х дорівнює два. Тобто x і y координати, які ми отримуємо для того, щоб задовільнялося ось цій умові, у нас виконується, значить ця точка нам підходить. Ну, інші, так як це тестове завдання, не має значення перевіряти, але ж давайте все ж таки доробимо х дорівнює два. Корінь із двох – це ніяк не число чотири, тому в даному випадку ця точка нам не підходить. І знову таки х дорівнює мінус два при від'ємних значеннях нашої функції взагалі не існує, тому в даному випадку також ця точка нас не влаштовує. Наступне завдання: нам треба розмістити в порядку зростання наступні числа: корінь із п'яти, три, корінь із одинадцяти і два. Ми вже з вами виконували такі завдання, але там, вивчаючи властивості ірраціональних чисел, ми з вами знаходили за допомогою калькулятора значення, да, і вирішували, яке ж число більше чи менше. Є ще один спосіб порівняння, якщо мова йде про ірраціональні числа, і зараз ми ним скористаємося.
Тобто ми вже з вами розглядали завдання, де треба внести число під знак кореня. От давайте для початку ми це і зробимо. Корінь із п'яти, тобто ми залишаємо як є. Тепер число три я представлю як число якесь, да, під коренем. Корінь із якого числа дає трійку? Із дев'яти. Значить, замість трійки я буду використовувати корінь із дев'яти. Далі корінь із одинадцяти і двієчку, знову таки, я представлю у вигляді корінь із чотирьох. І тоді ми маємо набір наступних чисел. Корінь із п'яти, корінь із дев'яти, корінь із одинадцяти і корінь із чотирьох. І тепер, маючи властивість порівнювання чисел, а я нагадаю, що якщо мова йде про порівняння ірраціональних чисел, які під знаком кореня перебувають, то можна забути, ну, уявно кажучи, про знак кореня і порівнювати просто числа під знаком кореня, яке більше, те й відповідно буде більшим. Нам треба розмістити в порядку зростання, тобто від самого найменшого до самого найбільшого. Значить, із заданих чотирьох чисел найменшим є корінь із чотирьох, тому він буде на першому місці. І нижче, знову-таки, давайте подивимося, що таке корінь із чотирьох. Це наше число два. Так? Далі, наступним за зростанням буде корінь із п'яти, за умовою він так у нас і є корінь із п'яти. Так? Далі у нас іде корінь із дев'яти, а це наше число три, тобто тут корінь із дев'яти, а тут це число три, і відповідно корінь із одинадцяти, так само було у нас корінь із одинадцяти. Тобто тепер проміжний ланцюжок, ось який ми використовували, можна опустити, і у нас залишиться послідовність зростаючих чисел ось така. І, відповідно, ще одне завдання. Знайдіть координати точки графіка функції, у якої абсциса в чотири рази більша за ординату. І ще раз нагадую, абсциса – це х, а ордината – це y. Значить, за умовою нашою у нас є графік функції y дорівнює корінь із х, і сказано, що абсциса в чотири рази більше за ординату. І тепер аналізуємо. Значить, нам треба взяти якесь число х, да, при підстановці, яке в даний вираз, ми отримаємо співвідношення. Ну, легко бачити, що в даному випадку, якщо ми х візьмемо шістнадцять, то відповідно корінь із шістнадцяти це буде число чотири. І в даному випадку, якщо х у нас шістнадцять, а y чотири, то шістнадцять якраз поділити на чотири і буде оцей коефіцієнт пропорційності, про який нам сказано в умові. Значить, зазначаємо, що х повинно дорівнювати шістнадцять, тоді у нас виконується ось ця умова, що х дорівнює чотири ігрека. Ось таким чином розв'язується такого роду завдання.
Наступне завдання. Функцію задано формулою y дорівнює корінь із х, чому дорівнює значення функції, якщо значення аргументу дорівнює відповідне число. Знову таки, пригадуємо, аргумент – це х. Значить, зараз задане значення х треба знайти, чому дорівнює значення y. Тож, застосовуємо при х рівному, перше число у нас нуль цілих шістнадцять сотих, y дорівнює корінь із х, тобто корінь із нуль цілих шістнадцять сотих, це не що інше, як нуль цілих чотири десятих. Все. Наступне значення при х рівному шістдесят чотири, y дорівнює корінь із шістдесяти чотирьох, це дорівнює числу вісім. При х рівному одна ціла сорок чотири сотих, y дорівнює корінь із одна ціла сорок чотири сотих і, відповідно, дорівнює одна ціла дві десятих. І при х рівному три тисячі шістсот, y дорівнює корінь із три тисячі шістсот, і, відповідно, це буде число шістдесят, тобто дуже прості завдання. Наступне завдання, ми вже з вами сьогодні таке робили, давайте зробимо іще. Не виконуючи побудови, визначити, через які з даних точок проходить графік функції y дорівнює корінь із х. Знову таки, пригадуємо, будь-яка точка має дві координати. На першому стоїть х, на другій y. В нашому випадку координата х, так, якщо знайти корінь квадратний, із неї повинна дорівнювати координаті y. Якщо це співвідношення справджується, значить точка належить графіку. Не справджується, значить не належить. Перевіряємо. Х дорівнює тридцять шість, корінь із тридцяти шести, y дорівнює шість. Все, нас влаштовує, значить ця точка належить. чотири. Корінь із чотирьох це буде два, да, а в нашому випадку y дорівнює мінус два, значить ця точка не належить даному графіку. Х дорівнює нуль цілих вісімдесят одна сота, корінь із цього числа буде нуль цілих дев'ять десятих, тобто y в даному випадку у нас підходить, значить ця точка також є, належить графіку цієї функції. Х дорівнює мінус один, пригадуємо, що якщо мова йде про корінь із від'ємного числа, да, то його не існує. І в нашому випадку, значить, y рівне один, наша точка, ну, в даному випадку не є графіком даної функції. І, відповідно, точка Е, на першому місці у нас число сорок дві цілих двадцять п'ять сотих, знову таки, якщо скористатися нашим калькулятором і обчислити чому або табличкою, обчислити, чому дорівнює y, то y якраз буде шість цілих п'ять десятих, значить точка Е також належить даному графіку. Тобто беремо значення х, підставляємо у функцію, якщо y у нас отримується такий, як записаний в координатах точки, значить ця точка належить графіку. Не отримується, значить не належить даному графіку.
Наступне завдання – порівняйте числа. Знову таки маємо справу з ірраціональними числами і пригадуємо правило порівняння. Є два варіанти. Перший варіант – або за допомогою калькулятора ви перетворюєте у десятковий неперіодичний нескінченний дріб, так, і порівнюєте вже його, або перетворюємо число в ірраціональне, тобто через корінь. І таким чином давайте подивимось. В першому випадку у нас є вже два ірраціональних числа, одна третя і одна п'ята під знаком кореня. Для того, щоб порівняти числа, записані в такому вигляді, треба подивитися на те, які числа стоять під знаком кореня, і порівнювати безпосередньо їх за правилами звичайного порівняння чисел. В нашому випадку одна третя і одна п'ята, два дроби, знаменники яких різні, а чисельники однакові. Пригадуємо, із двох дробів з однаковими чисельниками більший є той, знаменник якого менший. Тобто, чим на менше ми ділимо, більше получаємо. Значить, в даному випадку одна третя більша за одну п'яту. Значить, тоді корінь із однієї третьої буде більший за корінь із однієї п'ятої. В другому випадку, щоб порівняти два числа, нам треба привести їх до однакового вигляду. Корінь із тридцяти трьох я залишаю, а от шестірку мені треба представити у вигляді числа під коренем. Пригадуємо, корінь із якого числа дає нам шість? Із тридцяти шести. Значить, в даному випадку шість – це те саме, щоб я записала корінь із тридцяти шести. І тепер маємо знову-таки два ірраціональних числа, порівнювати яких можна, незважаючи на корені, тільки підкореневі вирази. тридцять три і тридцять шість. Більшим є число тридцять шість, значить, відповідно, шість буде більше за корінь із тридцяти трьох. І ще одне завдання – корінь із тридцяти і два корні із семи. Корінь із тридцяти я залишаю, так, а двієчку, ми з вами вже робили такі завдання, нам треба внести під знак кореня. Нагадую, щоб внести число під знак кореня, треба його підвести до квадрату і записати під знаком кореня. Тобто тут у нас буде сім помножити на два в квадраті, тобто корінь із сім помножити на чотири, а це є число двадцять вісім. Так, і тепер дивіться, що ми маємо. Ми маємо два числа, корінь із тридцяти і корінь із двадцяти восьми. В нашому випадку, знову-таки, щоб порівняти цих два числа, порівнюємо підкореневі вирази тридцять і двадцять вісім. тридцять більше за двадцять вісім, значить, відповідно, корінь із тридцяти буде більший за два корня із семи. Продовжуємо порівняння дев'ять і корінь із вісімдесяти двох. Представляємо дев'ятку у вигляді числа під знаком кореня. Це число вісімдесят один, бо корінь із вісімдесяти одного це буде дев'ять, а тут у нас корінь із вісімдесяти двох. При порівнянні такого вигляду чисел Порівнюємо підкореневі вирази. вісімдесят два більше за вісімдесят один, значить, відповідно, корінь із вісімдесяти двох буде більший за дев'ять. три корні із п'яти і корінь із сорока двох. Трієчку, знову таки, нам доведеться піднести, занести її під знак кореня. три в квадраті – це дев'ять, дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. Значить, тут ми отримаємо корінь із сорока п'яти, а тут корінь із сорока двох. сорок п'ять більше за сорок два, значить, корінь із сорока п'яти буде більше за корінь із сорока двох. Значить, тут, відповідно, три корні із п'яти буде більше за корінь із сорока двох. І останнє, знову-таки, дивіться, цікаве, бо тут дробові. сім під знак кореня нам треба внести, сім в квадраті – це сорок дев'ять, помножити на одну сьому, так, сім і сорок дев'ять скорочуємо на сім, буде корінь із семи. Тут, відповідно, у нас одна друга, вносимо знову-таки під знак кореня, значить буде під коренем одна четверта помножити на двадцять. двадцять поділити на чотири, це буде п'ять, корінь із п'яти. І дивіться, що у нас виходить. Замість цього виразу буде корінь із семи, а замість цього виразу корінь із п'яти. Порівнюючи підкореневі вирази, сім більше за п'ять, значить корінь із семи буде більше за корінь із п'яти, відповідно, цей вираз буде більший за цей вираз. Ось таким чином ми розв'язуємо з вами завдання, які пов'язані із функцією y дорівнює корінь із х і перетвореннями виразів, які містять квадратні корені. На сьогодні все. До наступної зустрічі!